Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ми з вами вже чули, мабуть, сотні обіцянок про соціальний захист, про справедливі тарифи, про підтримку населення. Але правда така: тарифи на комунальні послуги в Україні, вони будуть зростати і будуть зростати серйозно. Про це вже зовсім прямо говорять в Нацбанку. Вони не кажуть чи, вони кажуть коли. А ще додають, субсидії – це занадто дорогий бонус, який держава більше не готова тягнути. Сьогодні поговоримо про те, чому зростуть тарифи і чого взагалі чекати далі. Отож, перша причина, через що зростуть тарифи, це дефіцит бюджету. Як завжди, нема грошей. Грошей у держави не вистачає. Всі соціальні виплати фінансуються або з кредитів, або з податків, які і так тиснуть на людей. Субсидії на мільйони сімей – це величезні-величезні витрати. Далі, ще один момент – це міжнародні умови. МВФ, ЄС, інші кредитори, вони прямо вимагають підвищувати тарифи до ринкового рівня. Інакше не буде нових траншів. Логіка влади: якщо кілька років тарифи не змінювали, значить треба їх різко підтягнути вгору. Бо, мовляв, держава не може дотувати людей вічно. Що це все означає для нас з вами, для простих людей? Дивіться, газ, електрика, вода, тепло – все подорожчає. Не одразу, не одномоментно, але крок за кроком буде дорожче. Субсидії можуть урізати. Нині їх отримують мільйони, але в НБУ прямо кажуть, система надто дорога. Це сигнал, що в майбутньому доступ до субсидій буде значно жорсткішим. Рахунки зростуть просто в рази. Якщо зараз за зиму родина платить 2-3 тисячі гривень за опалення, то після ринкових оцих тарифів це може бути і 5, це може бути і 7 тисяч. Де логіка, спитаєте ви? Хороше питання. От дивіться, субсидії для пенсіонерів, для <clears throat> малозабезпечених, вони кажуть, що це дорого. А от премії чиновникам і, я не знаю, там в сотні просто тисяч, спецпенсії, так, оці прокурорам, депутатам і так далі, по 50, по 70 тисяч на місяць і більше, ну, це чомусь недорого. Тут і виникає відчуття, що держава вкотре шукає гроші, знаєте, не в своїх кишенях, де вони є, а в кишенях бідних людей простих, де цих грошей немає.
Зараз наведу вам приклади для розуміння. А в Польщі пенсіонер отримує мінімум 19 тисяч гривень у перерахунку. В нас це 3 тисячі. І при цьому тарифи там не вищі. В Німеччині, для прикладу, допомагають малозабезпеченим сім'ям платити за енергію. В Україні думають, як ці субсидії взагалі забрати. В Києві 70-річна пенсіонерка каже: я отримую 4 тисячі гривень пенсії. За квартиру плачу 2,5 тисячі взимку. А що буде, як піднімуть тарифи? Доведеться вибирати чи хліб, чи тепло? Ну, виходить так. Коли все це може статись? Дивіться, НБУ спеціально не каже точних дат. Тобто рано чи пізно нам кажуть, тарифи зростуть. Це називається, знаєте, тримати інтригу, щоб не викликати цих масових протестів, щоб люди не обурювались і не було цього соціального конфлікту. Але всі експерти погоджуються, або наприкінці цього року, або вже в наступному нас чекає нова хвиля підвищень. Що буде далі? Ну, тут все дуже просто. Перше – це урізання субсидій. Тобто доступ до них матимуть лише найвразливіші категорії, а середній клас залишиться один на один з рахунками. Далі, шокова терапія тарифів. Підвищення одразу на десятки відсотків. Тобто це так буде. Зростання боргів за комуналку. Це буде однозначно, бо людям вже немає чим платити. А тепер представте, якщо немає можливості платити по 2-3 тисячі гривень взимку, що буде, коли треба буде платити по 5-7 тисяч гривень взимку? Багато родин просто не потягнуть ці платежі. Ну і, звичайно, політичні наслідки. Підвищення тарифів може стати тим самим детонатором, що просто виведе людей на протести. Люди не будуть цього терпіти. Висновки. Всі ми платимо більше, це факт. Нам дуже багато обіцяли, казали, що от там під час війни нічого не буде підвищуватись. Як бачимо, все підвищується і мораторії на дещо ще залишилось, але багато мораторіїв, те, що обіцяли, це все зняли. Однозначно платимо більше, це факт. Держава не готує систему, щоб якось пом'якшити цей удар для людей. Тому головне питання не те, чи піднімуть тарифи, а чи вистоїмо ми, коли їх піднімуть. І ось це уявіть, це зараз під час війни. А тепер представте, що буде, коли війна закінчиться. Я просто уявляю, скільки вони будуть ті тарифи.
Думаю, економічна ситуація буде дуже важка, тому, звичайно, після закінчення війни буде дуже важко. Друзі, як ви вважаєте, чи є шанс, що українців знову привчать мовчати, навіть коли за комуналку доведеться віддавати половину зарплати? Чи цього разу суспільство скаже своє слово? Знаєте, от мені б дуже хотілося, щоб в першу чергу своє слово сказала влада, щоб влада якось підтримала людей. Бо завжди якось людям, знаєте, доводиться самим все от просто обурюватись, вибивати, просто випрошувати. Дуже хотілося, щоб влада підтримала людей. Не знаю, яка буде ця зима, думаю, що не з легких. Тому побачимо, як воно все буде. Пишіть вашу думку, що ви про все це думаєте. І як думаєте, коли і наскільки піднімуться тарифи. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.